Доброго вечора всім, хто з нами о цій порі. В ефірі рубрика «Гість міста». Наші сьогоднішні гості – одні із тих небайдужих, які допомагають бійцям в АТО. Полтавські волонтери, окрім іншого, займаються зараз тим, щоб у кожного мобілізованого було усе необхідне для першої медичної допомоги. Про натовські аптечки для наших бійців поговоримо із Тетяною Рожковою, волонтеркою Полтавського батальйону небайдужих, та Вікторією Лозою, сертифікованим тренером із тактичної медицини. Вітаю вас! Знаємо, що ці е, натівські аптечки є зараз е, чи не у кожного, ну, у багатьох бійців, от, але від е, волонтерів.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про це.
На жаль, на, на жаль, досить мало бійців забезпечені на зараз такими аптечками. По суті, коли почалися військові дії, почали балакати про те, що ті аптечки, якими забезпечує Міністерство оборони, а це були всього-навсього жгути, жгути Есмарха і І П П, так зване, вони не виконують свої функції в тих умовах військових, які створила, створилися у нас на Сході. Тому було запропоновано волонтерами використовувати аптечки айфак, які створені не так давно, в дві тисячі восьмому році, створені натовською армією. Вони були створені для того, щоб фактично зберігати життя, по-перше, а по-друге, якось зберігати кошти платників податків, тому що кожна аптечка всього-навсього коштує вісімдесят доларів, наприклад, да? А якщо боєць або поранений дуже важко, або взагалі загинув, то держава має виплачувати певну частину коштів. Тому були створені ці аптечки. Є така інфографіка, що завдяки цим аптечкам дуже багато бійців врятували своє життя там в НАТО, да, при військових діях, які проходять там в Іраку, в Ірану і такі, таке інше. Тому було запропоновано волонтерами використовувати саме такі аптечки. І почалося, почався такий рух по Україні, це був Народний тил, це був Медсанбат, це були інші групи волонтерів, які почали централізовано закупати ці аптечки. В Америці з'явилася дівчина, яка «Спасемо життя разом», створили такий фонд, яка освоїла більше ніж два мільйони доларів на даний момент, і вона передавала ці аптечки для України і через волонтерів. Ми першу свою партію аптечок <clears throat> отримали завдяки нашому городу-побратиму Ірондеквойду і Рочестеру, які ми їм висилали якісь поробки маленькі, да, вони там робили аукціони, продавали ці поробки на виручені кошти і на кошти просто пожертви. Закупили партію аптечок, яку передали спочатку першу партію у Львов передали, другу партію до нас передали. І ми змогли забезпечити п'ятдесят аптечок для батальйону Полтава, яку приїхала волонтерка з Києва і під розпис особисто передала після навчання, яке теж провели. Бо тут дуже важливо сказати про те, що аптечка ІФАК не може просто бути передана, а для цього потрібно, щоб кожен боєць знав, з чого вона складається, як користуватися. І я думаю, це, про це краще Віка розкаже.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, з чого ж складається оця аптечка?
До складу аптечки АйФак входить жгут, дуже зручний для надання допомоги самому собі, декомпресіонна ігла і оклюзіонна пов'язка. Це спасає життя при пневмотораксі. Також у нас тут є целокс в шприцу тюбіку та целокс бинт.
Целокс – це кровоспинний, да, препарат?
Так, кровоспинні препарати, тактичні ножниці, вони спеціально розроблені для того, щоб було зручно розрізати одяг, дуже швидко бійці допомогу надавати. Є бандаж, ось він такий
Угу.
запакований, такий розпакований, дуже, дуже зручна річ. Це заміняє і бинт, і давляча пов'язка, дуже такий корисний.
Угу.
І одіяло, щоб не було гіпотермії. Ось це
І від чого найчастіше страждають наші бійці? Куди найчастіше поранення, які частини тіла страждають?
найчастіше поранення кінцівок. Для цього тут є жгут і є давляча пов'язка, бандаж.
І ми знаємо, що разом із цими, з цією аптечкою ви передаєте певні знання бійцям, бо ще треба вміти користуватися правильно. Про це трошки, звідки ви, де ви навчилися цьому?
Так, ця аптечка дуже важлива. Важливо те, що треба нею вміти користуватися. І ніколи, ну, таке правило волонтерське, мабуть, ніколи вона не віддається просто так, вона не дарується без знань. Тобто обов'язково боєць перед тим, як отримати аптечку, отримує тренінг повноцінний з відпрацюваннями навиків користування цією аптечкою, і тоді йому дається аптечка. Я ось тільки повернулася, була на тренінгу Медсанбату, дуже, дуже корисна програма, дуже сильна програма, яку створили і керують нею американці разом з українцями. Американці, які пропонують і навчають, це вже на протязі десяти років, які участвували в усіх війнах, які останні десять років, яких Америка приймала участь. Що опиту дуже багато передано, ми його передаємо бійцям.
І скільки часу проходили ці курси чи тренінги?
Я проходила п'ять днів з практичними відпрацюваннями.
Що стосується іще системи от, навчання і такого іншого, в натівській армії розроблена система марше, по якій проходять надання першої допомоги. І для того, щоб, ну, якби допомога була вчасною, в червоній зоні, наприклад, один вид допомоги надається, там потім в жовту зону, коли бієць попадає, інший вид допомоги. В зеленій зоні вже повна, так сказати, повна надається допомога. Так от в зеленій зоні, крім е, того, що аптечки мають бути у бійців, там ще має бути такий спеціальний підсумок, рюкзак тактичного медика. Е, ми зараз займаємося тим, що м, хочемо також, крім аптечок, роздавати тактичні рюкзаки. Да? Вони більш наповнені, вони наповнені медичними препаратами, бо деякі волонтери стикнулися з тим, що бійцям видається, наприклад, в аптечці видається е, знеболювальне, таке як налбуфен. Його, ну, не можна взагалі роздавати бійцям, і вони не мають можливості це робити. Взагалі-то знеболювальні, інші препарати медичного призначення мають бути тільки у в тактичному рюкзаці у медика.
Угу.
От. Тому ми зараз е, стоїмо на тій позиції, що влада має долучитися до цього волонтерського руху, бо вже волонтери, ну, як би вам сказати, не можуть такий обсяг потягнути, да, фінансування і таке інше, бо це дуже, ну, дорогі е, речі. Цей тактичний рюкзак десь коштує приблизно дві-дві з половиною тисячі доларів. Щоб він е, спрацював добре, у, в кожному підрозділі має бути такий тактичний рюкзак і спеціально обучена людина для цього. І сама аптечка коштує вісімдесят доларів. То ми хочемо якось співпрацювати з владою. І зараз е, є досить велика група волонтерів, група в Полтаві, група «Є свідомі», група е, громадська організація сприянню і контролю е, органів дій правопорядку. Ще деякі волонтери долучаються до того, щоб ми разом зі владою розробили фактично механізм передачі аптечок до бійця, до мобілізованих. Як це буде відбуватися між Міністерством оборони, владою і волонтерами, ми зараз напрацьовуємо і розробляємо механізми, і проробляємо юридичні, якби, заснови.
Угу. Якщо аптечка повинна бути у бійця, то цей рюкзак повинен бути у кого? У фельдшера, у тактичного медика?
Фактично, якщо, це може краще Віка відповість, фактично має бути фельдшер.
А, але якщо е, людина, от Віка, наприклад, пройшла курси, і вона <laughs> зараз нам хоче виїхати на схід і побути таким фельдшером деякий час.
Ну так, тільки тренером я хочу передавати, передавати знання і по аптечкам, а взагалі цей рюкзак, він повинен бути, ну, хоча б мінімальний рівень фельдшера.
Угу.
Так. Тобто там дуже багато препаратів, медикаментів, вже, які розраховані на зелену зону, і те, що вже надається медична допомога. Ось так.
Ну, крім Віки, ще таке навчання в Полтаві пройшло декілька е, лікарів. Е, це діючий хірург з першої лікарні, це ще там люди, які дотичні, да, до медицини. І вони теж фактично будуть пробувати виїжджати і надавати медичну допомогу. Крім цього, волонтерський рух, який створений там уже на Сході, та, така є група дуже потужна АСАП, Хоттабич, вони там реанімобілі укомплектовують такими якби медичними рюкзаками, тактичними рюкзаками і теж проводять, якби, як, якщо в натівській армії, розумієте, в чому причина, якщо в натівській армії по стандартах гелікоптер вилітає через п'ятнадцять хвилин за пораненим, або виїжджає реанімобіль, то, на жаль, у нас на Сході такого не відбувається. Тому ми маємо доставити бійця в нормальному вигляді до госпіталю, де вже йому нададуть медичну допомогу в повному обсязі.
І якраз цей рюкзак, він дає можливість протриматись сутки, двоє, троє, ну, коли, коли прийде, настане цей момент евакуації. Це дуже важливо, чому потрібен цей рюкзак, тому що вся аптечка – це перша допомога, це бієць, боєць надає собі або іншому бійцю. Рюкзак – це важливо, тому що можливо протримати життя людини там сутки, двоє, добу, двоє, троє.
Чи вже передавали з Полтави оці рюкзаки? Чи ще не було досвіду?
Ми зараз, ми зараз якраз займаємося такою комплектацією. Є наробки, знову-таки, з діаспорою Рундеквойду, яка нам намагається допомогти, і також з Медсанбатом, який видає, але вони видають тактичні рюкзаки тільки на сході. Вже якщо волонтер доїхав до сходу, да, він починає там працювати, і туди, саме туди видається рюкзак.
Будь ласка, ми знаємо дещо про вашу роботу із мобілізованими.
Війську.
Так, я особисто являюсь тренером для мобілізованих бійців, ті, які зараз які призвалися, так, і знаходяться в учебній частині, ми з ними працюємо. Є виділені години для цього спеціальні, і ми якраз надаємо знання їм, тренінг даємо такі по допомозі, самодопомозі, допомозі товаришу.
Дякую вам за інформацію. Сподіваюся, що вас почують. А глядачам нагадую, що ми говорили із Тетяною Рожковою, волонтеркою із Полтавського батальйону небайдужих, та Вікторією Лозою, сертифікованим тренером тактичної медицини. Хай щастить!